Шановні друзі, безумовно, треба все зробити, щоб повернути кожну нашу дитину, як і, в принципі, кожне наше місто, село, селище. І тут, ви знаєте, в мене таке питання. Тут вчора з'явилася цитата Президента Зеленського: "Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Його можна повернути дипломатичним шляхом". І ми, знаєте, якось навіть не говоримо про це, бо це насправді, а як же 2-3 тижні, як кава на набережній Ялти? У мене питання, нащо накручували стільки часу людей? І питання, я теж за те, щоб люди не гинули, але, може, ми маємо це не з Fox News почути, бо це інтерв'ю Fox News. Сьогодні День Гідності та Свободи. Це про те, як українці виборювали демократію тут, як ставили на місце президентів, різних президентів, ставили на місце. І саме цей день про це нам нагадує. Може, треба і Президенту Зеленському нагадати, що в нас є українське суспільство, що треба йти до українського суспільства, треба з ним говорити. Да, може, важка розмова, може, складна, але не на Fox News вона має відбуватися, вона має відбуватися з нами. Тут тільки що був Президент позавчора за цією трибуною. Щось такого ми не почули, це український парламент. Ми хочемо почути його конкретний план. Ми хочемо знати, на що ми здатні, на що ми не здатні. Це ключові питання в державі. З усією повагою до комп'ютерних ігор, до всього іншого. Це наша доля, це наше життя. Я хочу почути відповіді на це питання. Я хочу, щоб Президент говорив з українським суспільством і слухав українське суспільство, яка б складна не була розмова. Бо інакше не можна. Бо сила України – це не Fox News. Сила України – це десантно-штурмові війська і інші роди військ в Україні. Я вітаю ДШВ зі святом. Завжди перші. І з вами переможемо!